Вільний режим — основний ігровий режим у GTA Online. У ньому гравці можуть вільно подорожувати картою, купувати речі, а також грати у різні міні-ігри. На жаль, гравці не можуть вибирати налаштування погоди, трафіку, вимикати поліцію, як це було раніше можливим у мультиплеєрі GTA 4. На Xbox 360 та PlayStation 3 у вільному режимі одночасно може грати до 16 гравців, на ПК, Xbox One та PlayStation 4 до 30. Гравці, які не бажають вступати в перестрілки з іншими гравцями у сесії, можуть увімкнути пасивний режим. У ньому гравець не зможе використовувати зброю, а інші гравці не можуть його вбити. Пасивний режим можна активувати безкоштовно, проте слід пам'ятати про одне обмеження. Гравцю потрібно почекати 60 секунд, щоб вийти з пасивного режиму, а також 60 секунд, щоб знову його активувати після цього. Таке обмеження існує, аби пасивний режим не використовували як перевагу у сутичках та перестрілках. У вільному режимі гравці можуть купувати речі та одяг у магазинах, нерухомість, а також різний транспорт через інтернет. Можна змінювати свій стиль у перукарнях та набивати тату. Для того, щоб заробити швидко декілька тисяч баксів, можна пограбувати заправку або ж невеликий магазин з їжею. Гравцям доступні безліч міні-ігор, імпровізовані гонки, а також дезматчі один на один. У вільному режимі гравці отримують нові місії, можуть вибирати завдання, інші ігрові режими та розпочинати підготовку до пограбувань. Варто додати, що гравці можуть створювати закриті сесії для себе та своїх друзів, якщо не бажають зустрічати випадкових людей.